Вітаю! Розпочнемо виготовлення заколок. Невеличкий такий цикл зробимо. Маю я в наявності три різні деревини. Оце в нас дубова дощечка, має певні вади, але спробуємо їх використати як декор. Товщина цих дощечок у нас іде 7 мм. Начебто всі вони по 7. Так. А ця тонша 6. Ну, 6, 7, 8 це ще нормально. Почнемо. Оце у нас сумах, але не видний. Деревина така красива. Оце крушина ламка. Спробуємо з неї щось теж зробити. Ну, а почнемо, мабуть, із такої дубової дощечки. Так як у нас є обмеження по матеріалу, по його площі, відповідно, ми беремо, заміряємо нашу площу, яка корисна. А в нас це 40, і візьмемо по цей сучечок 160, так? Тобто, що ми робимо? Ми беремо 40 по ширині і 160 по довжині. Креслимо на шматку паперу. Бажано, щоб він у нас був цупкий, картон такий гарний, міцний. І на ньому ми спробуємо зобразити ту ідею, яку ми б хотіли виконати. До речі, можна використати іще, якщо по вісі взяти, то аж ось сюди. Отак ось. Ну, подивимося, що в нас з цього вийде. Значить, попередньо варто проаналізувати інформацію з любого джерела. Ми взяли джерело інтернет, але трішечки додамо своєї фантазії. Для початку все ж таки давайте проведемо вісь.
Отак хай буде, для того, щоб більш-менш орієнтуватися. Наступне. Будемо все ж таки, мабуть, робити на три зубця. Можна, звичайно, зробити ось таким чином, щоб було простіше, щоб менше було розмітки. Так, є такий зубчик. Справа, зліва ми ці зубчики проведемо лінієчкою. Так, і з цієї сторони теж матимемо таку саму ширину. Так. Якщо ці дві точки, кінцеві точки, зробити одну довше, другу коротше, то це впливатиме на кріплення, вона перекошуватиметься, сама заколка йтиме на перекіс. Відповідно, все ж таки варто зробити, щоб вони були на одному розмірі, на одній довжині. Так, це є. Наступне. <clears throat> Так як у нас товщина, ага, тут 8, тут 7, нормально. 7,5, скажімо так, візьмемо. То бажано, щоб у нас і отут було 7. У нас 7, і з цієї сторони ми беремо теж 7, у нас 7. І ця у нас матиме теж ширину 7 мм, тобто ми виріжемо в кінці трішечки менше, десь ось отак. Вістря, значить, зробимо з боків таким чином, щоб у нас більше волосся заходило. Тобто, навіть, можливо, зробимо трішечки більший такий от скіс. І тут так же само, отак. Ну, так як у нас це дослідницький варіант, кінцевий, звичайно, теж він вийде, то ми пробуємо, опрацьовуємо техніку, варіанти.
Ну і в кінці подивимося ж на саму технологію, по якій у нас буде виконано, проаналізуємо її. Можливо, навіть самостійно кожен. Так, ну давайте все ж таки, раз у нас тут випадає, то ми зробимо якийсь такий малюночок, спробуємо зробити. Використовуємо всі свої вміння. Можливо, дещо ще не все використаємо для того, щоб було можливість наступних наших з вами. Отак зробимо. В заколках використати ще щось. Ну, принаймні, ми поки що не копіюємо те, що ми бачили в інтернеті. Можливо, щось таке є, але ми його ще не бачили. Так, в цьому місці ми зробимо трішечки розширення. Звичайно, воно на міцність трішечки нам вплине, так, але буде краще триматися заколка в волоссі. Отак. Товщина у нас залишається та ж сама, а по ширині ми трішечки змінюємо отак. Є. Ну, власне кажучи, у нас вийшло зображення. Відповідно, ми беремо, вирізаємо його по всій площі. Так, це ми використаємо ще на наступному. Ну, а тут Зробимо такий шаблончик. На папері, як ми всі розуміємо, набагато простіше розмічати, а переносити через шаблончик на матеріал, виконувати розмітку, теж вже буде легше нам. Тому що на деревині графіт, олівчик витирається не так гарно, як на папері. Ну і, звісно, ми пішли по легшому шляху. Так, є. Звичайно, під час роботи, можливо, ми деякі зміни внесемо. Чому? Тому що почне у нас працювати фантазія і, можливо, дещо ми ще вдосконалимо. Але поки що залишаємося на даному варіанті. Так, є. В нашій заколці присутня симетрія і асиметрія. Тобто, з самого початку ми запланували три голки симетричні. Так вони в нас і залишилися. А асиметрія – це наш декор, оця частинка. Так, маємо. Так, давайте зразу ми її перенесемо, наше зображення, на нашу заготовочку. Можемо навіть отак зробити. Так. Так, є.
Як ви бачите, розмічати набагато легше, маючи шаблончик. Якщо навіть десь щось і здвинулось, то можна його на місце поставити. Попав у нас сучок на центральний зуб. Ну, подивимося, спочатку ми це все виріжемо, потім побачимо, що наскільки він у нас міцний. Можливо, доведеться якусь накладочку зробити. Поки що залишаємо так. Далі переходимо до робочого місця і, відповідно, працюємо вже лобзиком. Ну, а далі саме цікава робота, це у нас практична робота. Побудуємо її таким чином, щоб отримати максимум задоволення від пиляння. Значить, можемо працювати в отворі, можемо працювати між пропилом, але ми можемо працювати і назовні. Головне, щоб у нас робоча зона, де ми будемо знаходитися, була винесена за стіл, тому що під час роботи рука б заважала нам працювати. Так? А так ми маємо можливість безпроблемно працювати. Розташовуємося як зручніше і поїхали. Так як ми розмічали через шаблон, у нас розміри даних частин деталі збільшився. Відповідно, будемо працювати по лінії і відповідно потім уже опилювати, рівняти. Ну, як в кінці вже ж будемо отримувати нашу заготівочку, перероблену в виріб. Працюємо. Не забуваємо, що у нас зубчики повинні бути до ручки нахилені. Працювати будемо спочатку випиляємо середину, а потім обійдемо вже по контуру.
Ну, а розвертатися в даному місці краще вже, звичайно, між двох поличок. Можна повертати заготівочку, можна розвертати лобзиком. Якщо над цією паличкою попрацювати, то можна з неї ще щось виготовити. Так, отримали ми такий проріз. Далі вже будемо дивитися, поправляти форму. І, до речі, хочу нагадати, що якщо ми пилочкою пиляємо з таким перпендикуляром, так, і отак у нас іде, от без отакого нахилу, як вам, отак. Якщо ми пиляємо отак, тобто отут маємо отак, отут маємо перпендикуляр, так, тобто не отак, не отак, а ось отак перпендикуляр. І відхилення теж немає, тобто ми так в цьому куту теж маємо перпендикуляр, так? То ми отримуємо зріз, оцей зріз, що у нас всередині там залишається, ось він трішки видно. Практично ідеальний в залежності від того, якої якості пилочка і наскільки ми вміємо нею працювати. Тобто у нас іде перпендикулярна лінія, трішечки ця крайка має Трішечки ця крайка має нерівності від того, що ми пиляли, але все ж таки вона нам дає якусь поверхню перпендикулярну. Її допрацьовувати набагато легше, чим якщо б у нас би лобзик стояв ось так, а він відповідно потягне його в цю сторону. Коли ми пиляємо під таким кутом, у нас кількість зубчиків на товщину заготівки мінімальна. Коли ми починаємо викривлювати пилочку таким чином, у нас додається, в залежності від того, який у нас кут, у нас додається більше зубчиків на пилку. Відповідно, пиляти вже буде важче. Тобто притримуємося, що у нас повинен бути кут 90 градусів, і отак теж 90 градусів. Для того, щоб розвернутися в внутрішньому кутку, можна розпиляти. Для того, щоб не зіпсувати гострий кут отой нижній, так, можна розпиляти таким чином. Тобто ми випиляли, поруч пройшли, і тепер ми без проблем розвертаємо пилочку, рухаємося вверх-вниз, так, для того, щоб її не викрутити, вона зубчиками прорізає собі дорогу, і після цього без проблем ми можемо пиляти далі. Так, одну сторону ми пройшли і таким же самим чином проходимо другу. До речі, оце під корою, як ви бачите, Личинка жука точильника, який зіпсував, ну не зіпсував, скажімо так, але почав точити дуб. Оце ось вона, ця личиночка, яка замерзла від холоду, тому що зараз вже осінь, так? Але все ж таки вона жива. Працюємо далі. На зовнішніх кутах то можна просто розпиляти рухами вперед-вниз розширений пропил. Потім уже на місце його вставляємо пилку і пиляємо по розмітці. Якщо зручно, то можна повертати пилкою. Якщо зручніше повертати заготівочкою, то звичайно заготівка крутиться навколо пилки. Коли ми сидимо, у нас рука знаходиться на коліні, відповідно, вона у нас не висить в повітрі, і нам зручніше повертати заготівочку, а рука залишається в тому же самому положенні. Інколи можна під час роботи повертати таким чином, тобто крутить, рука залишається в одному місці, а пилка фіксується, лобзик фіксується в якому-то другому куті. І тоді дає нам можливість працювати з задоволенням. Так, ну що ж, процес випилювання, можна сказати, підійшов до логічного завершення. Оце воно у нас таке вийшло, а це у нас була розміточка. Звичайно, до ідеальної поверхні пропиленої ще далеченько, доведеться попрацювати другим інструментом, а з випилюванням поки що все. Залишаємося, далі буде наступний етап.